Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж хороший будиночок, який знаходиться в селі Геронимівка Черкаського району та Черкаської області. Будиночок знаходиться на 12 сотках приватизованої земельної діляночки. Збудований будинок з цегли, фундамент бетон, зроблена якісна обмостка, вкритий будинок металочерепицею. Будинок під чистову обробку має 4 кімнати, простору кухню, санвузол, до будинку підведене світло, підведений газ, підведений інтернет, підведена вода з власної свердловини та виведена каналізація. Бачимо попереду гарний садочок молодий. З цієї сторони також доріжка до самого будинку. І зараз будемо заходити до будинку. Маємо декілька сарайчиків та гарний доглянутий город. Заходимо до будинку. Зараз ми заходимо до самого будиночку. Бачимо доволі таки простору вітальню. З цієї кімнати заходимо на кухню. На кухні газовий котел стоїть. І з кухні ми заходимо до санвузла. Виходимо далі. Проходимо одна кімната. Доволі таки простора, але вона прохідна. І маємо ще одну кімнату. Зараз будемо проходити далі. Бачимо невеличкий коридор. Тут планувалася кімната. Взагалі-то вона і планується. Вона є в планові, але вона після будівельників. Зараз тут хозприміщення, хоча в подальшому може бути простора кухня, студія, санвузол, все, що вам заманеться. Проходимо далі. Бачимо простору кімнату. Дуже простора кімната, я б сказала. Все під чистову обробку, сюди підведено світло, підведений газ, тобто все абсолютно адекватно. І маємо ще одну додаткову кімнату. Зараз у нас літо, на вулиці дуже жарко, але я хочу сказати, що це гарний прохолодний будиночок. Будинок цегляний, я повторююся, до будинку підведені повністю всі комунікації. Локаційно він дуже класно розташований. Має поруч і магазинчик, асфальтована дорога до міста Черкаси 5 хвилин на авто або 5 кілометрів. Запрошуємо на перегляди. Дуже гарний, хороший об'єкт. Чекає на вас. Дякую.